Яким буде березень для представників знаку Тілець? Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя. Ця карта натякає на те, що ви з партнером маєте більше часу проводити разом саме за відпочинком. Тобто було б чудово, якщо б була можливість відпустки сумісної. Або просто більше подумайте, куди ви можете разом піти, як проводити час разом саме під призмою відпочинку. Тобто, можливо, дуже багато між вами якогось матеріального, якихось побутових проблем, будь-яких проблем. А ви от просто намагаєтесь один з одним, один для одного бути от позитивом, відпочинком. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут просто все у вас під контролем, все чітко, навіть нема до чого причепитись. От просто у вас, ви в авторитеті, ви ідеально контролюєте ситуацію, ви на своєму місці, ви лідер. Все добре. І порада від Таро. Не форсуйте події. Можливо, вам здається, що якась ситуація не вирішується, і вас це, ну так, бісить прям. Так от, якраз в березні, можливо, залиште цю ситуацію на потім. От поки що е, почекайте. Можливо, це дійсно необхідно, щоб ця ситуація от поки що побула в такому стані. Хоча, скоріш за все, вам буде дуже хотітись якось це змінити, але це тільки забере ваш ресурс. Все одно ця ситуація поки що залишиться на тому ж рівні.